Я вас всіх щиро вітаю після довжелезної паузи на українськомовному ігровому каналі Eternal Play U A. Я дуже дякую всім, хто залишається зі мною. І раз вже вийшла така вимушена, так би мовити, творча відпустка, вирішив знову поекспериментувати з різними форматами відео.
Як мене дістала ця тупа робота, ідіть в сраку.
Тому чекаю вашого відгуку. Ну і звичайно, підписка та вподобайка не буде зайвою. Ну а ми переходимо до суті питання. Приємного перегляду. Останніми днями в мережі з'явилися тривожні сигнали щодо майбутнього Xbox. Виявилося, що Microsoft поставили на паузу розробку власної портативної консолі, а інсайдери та колишні керівники індустрії прямо говорять, наступного покоління Xbox може не бути.
No, God! No, God, please, no!
Колишній віце-президент Blizzard Майк Ібара у своєму коментарі заявив, що Microsoft не варто розробляти портативну консоль, адже компанія не розуміє власної аудиторії, і такий пристрій навряд чи комусь буде взагалі потрібен. У той же час Джес Корден з порталу Windows Central повідомляє, що розробку портативки тимчасово, так би мовити, призупинено, аби зосередитися на оптимізації Windows одинадцять для майбутніх гібридних пристроїв від партнерів, наприклад від Asus чи Lenovo. З великою ймовірністю таке рішення було прийнято після неймовірно успішних тестів steam os три крапка вісім на asus rog ally, яка показала значно вищу продуктивність в іграх на відміну від операційної системи Windows одинадцять. Також інсайдери повідомляють, що наступна стаціонарна консоль Xbox, яку планують випустити у двадцять шостому або у двадцять сьомому році, може стати останньою в лінійці.
Тут уже нічого не поробиш, така реальність.
Причина цьому – фокус компанії, який зміщується в бік сервісу Game Pass і кросплатформеності, а не на виробництво ігрових гаджетів. Microsoft дедалі більше схиляється до ідеї перетворити Xbox в сервіс, а не представляти його на ринку як фізичний пристрій. Ще один відомий інсайдер та журналіст Том Гендерсон в свою чергу зазначає, що американська корпорація втратила цікавість до інвестицій у ігрове залізяччя. І він вважає, що Next Gen консоль – це скоріше за все намагання м'яко завершити епоху. І майки повільно перетворюються з платформотримача на величезного за масштабами видавця, у якого в арсеналі дуже потужні студії і видавництва. Таким чином, їм, ймовірно, вдасться все ж реалізувати свою політику останніх років і надати можливість геймерам на будь-яких платформах грати в продукти Microsoft. Але Гендерсон сміливо припустив, що, можливо, майки роблять хитрий фінт вухами, буцімто спеціально зливають свої ексклюзиви на PlayStation, щоб гравці їх спробували, а потім бабах і повертаються до політики ексклюзивності.
Кляті збоченці.
Це може дійсно допомогти перетягнути частину гравців на свій бік, проте він не впевнений, що все відбувається саме так. Частина ком'юніті в реальній паніці, але водночас не дуже здивована такими дивними мувами майків. У соціальній мережі X та на Reddit геймери прямо критикують Microsoft, буквально не підбираючи слів. Кілька цитат з вашого дозволу. Коли ви закриваєте студії і одночасно хочете продавати нові коробки, це лицемірство. Xbox вже давно не консоль, а логотип Game Pass. Steam Deck та Asus rog Ally вже є. Навіщо ви пхаєтеся в цей ринок? Більшість користувачів вважають, що Microsoft самотужки вириють собі яму, якщо продовжують битву на полі заліза, при цьому не маючи сильної лінійки ексклюзивів і стабільного бачення майбутнього платформи. Підбиваючи певні підсумки, виходячи з того, що відомо на сьогодні, якщо Microsoft справді закриє лінійку консолей, це стане справжнім кінцем епохи. Проте називати це поразкою, мабуть, не варто. Можливо, це еволюція Xbox у щось нове. Питання лише в тому, чи встигнуть геймери зрозуміти і прийняти ці зміни, перш ніж вийде PlayStation шість. І як би це дивно не звучало, Sony в черговий раз у своїй історії знову вибивають з ринка ігрових консолей чергового конкурента. Проте ми продовжуємо з вами слідкувати за цими подіями. Якщо у вас є бажання подивитися ще кілька цікавих відео на каналі, то будь ласка. І як завжди раджу вам берегти себе, підтримувати, звичайно ж, наших захисників, триматися купи. Слава Україні! Переможемо!